Люди півночі кажуть, що їхній батько Одін віддав своє око, щоб випити з колодязя Міміра, колодязя мудрості.
Gave his eye in exchange for a drink from Mimir's well, the well of wisdom. In blindness there can be wisdom.
В сліпоті існує мудрість. Тільки віддаючи, можна отримати щось натомість.
Only by giving can you receive in return. For this reason, I give my life and pass on my stories of the Northmen to you, Senua.
З цієї причини я віддав своє життя і передаю історії людей півночі тобі, Сенуа.
Where am I?
Де це я? Я не бачу.
I can't see. Who's there?
Хто там?
Can you hear me?
Ти мене чуєш? Діліан?
I'm right here.
Я поряд.
Can't you see me?
Невже ти не бачиш мене?
Help me.
Ні, допоможи мені.
Breathe slow.
It's the dark.
Дихай повільно, замри.
Stay still.
Звільни свої думки.
Empty your thoughts. Tell me what you feel.
Скажи мені, що ти відчуваєш?
Good.
Легкий вітерець.
Then there is a way out.
Добре, отже, звідси є вихід.
I can't tell where it comes from.
Я не можу сказати, звідки він йде.
Yes, you can.
Звісно, можеш.
The others.
Інші голоси, вони зникли.
The voices, they've gone.
I'm still here.
Я досі тут.
It's so quiet.
Тут так тихо.
So dark.
It's okay.
Так темно. Все гаразд, прислухайся до свого дихання.
Listen to your own breath.
Відчуй вдих і видих. Мені здається, що тут можуть бути десь біля бічних стін, можуть бути лорні карти, а може й ні.
Feel it rise and fall. Be aware of everything you hear and feel.
Добре, поки діалог, напевно, ні, але далі можуть бути.
Let your senses guide you.
Дозволь чуттям скеровувати себе. Привіт, Ернесто, привіт.
I can't go on.
Я не можу йти далі, Діліоне.
Dillion?
Find a way.
Знайди спосіб.
I'm not leaving you here.
Я не залишу тебе тут.
I think I'm somewhere else now.
Гадаю, що я тепер в іншому місці.
The breeze is gone.
Вітер вщух.
Use all of your senses.
Ернесто, ти сюди доходила?
Let the world speak to
Використовуй все своє чуття. Дозволь світові промовляти до тебе.
you. Do you hear?
Що ти чуєш?
I hear water.
Go to.
Я чую воду. Іди туди.
I've reached the water.
Я досягнула води.
I'm
Good. That's your way out.
Добре, це твій шлях на волю. Іди проти течії.
Follow upstream.
so sorry.
Мені так шкода.
I thought I left this all behind.
Я вважала, що залишила це позаду. А чого проти? Треба ж йти за течією, ні?
Don't be sorry. It's not your fault.
Чи проти? Не вибачайся, це не твоя вина.
He was right.
Він мав рацію.
It's inside of me.
Воно в мені. Воно не дозволить мені піти.
It won't let me go.
Senua,
Сено, мій батько навчив мене, що найзапекліші сутички проводять за допомогою розуму, а не меча.
my father, he taught me the hardest battles are fought in the mind, not the sword. You're no coward.
Ти не боягузка.
Proved that to me in warrior training.
Ти підтвердила це під час військових випробувань.
This is just another battle.
Це просто одна битва. Ти впораєшся.
You can beat it.
This isn't your battle.
Це не твоя битва. Ти не повинен допомагати мені.
You don't have to help me.
I want to.
Я хочу. Окрім того, ти станеш великим воїном одного дня.
Besides, you are going to be warrior one day.
Нам потрібні люди, як ти.
You need people like you.
Okay.
Гаразд, я постараюсь.
I'll do my best.
Я знаю, про що ти думаєш. Його тут насправді немає. Схоже, в цьому місці від минулого не втекти.
I know what you're thinking.
Тож змушена знову це переживати.
He's not really here.
Заради чого?
Seems there's no escaping the past in this place. And so she's forced to relive it. To what end? There's a waterfall. I can't go on this way.
Там водоспад, я не можу туди йти.
Then look for another way and tell me what you find.
Ти пошукай інший шлях і розкажи, що знайшла.
There is a house.
Там дім.
I don't know what's inside.
Я не знаю, що всередині.
Don't be afraid.
Не лякайся. Діліон.
There's something.
Тут щось є.
Do you see it?
Ти бачиш це? Ні.
Then it cannot see you.
Будь тихіше води, як минаєш.
Quietly move past one step at a time.
Один крок за раз. А от воно. А з якої сторони мені треба оминути його? Божечки. Не обертайся, не обертайся.
Так а куди нам? Блін, його, походу, треба прям пройти. Йому за спину. О! Тут ці дроти. Як я маю тут просочитися. Боже, він мене не почув. Я думаю, він зараз на мене кинеться.
It's not following me.
Ну, не переслідує мене.
Leave it behind.
Залиш це позаду і продовжуй рухатись вперед. Ой, ще одне. А оцей вже рухається, попередній стояв просто. Ой, там їх багато. Там їх дуже багато. Треба чисто, чисто пройти, чисто пройти між ними. Сподіваюсь, мене не з'їдять. Боже, я ніби по воді йду. Так, цього треба пропустити і пройти. Страшно, дуже страшно. Куди далі взагалі? Ой, там вихід вже. Давай, Сенуа, ти зможеш. Оцих пропускаємо і пішли, пішли, пішли. Ой-ой-ой. Цього треба пропустити. Як же страшно. Фух. Це було моторошно. Це було дійсно моторошно.
I think I'm in a house.
Я гадаю, що я в будинку. Тут тхне смертю.
It stinks.
А тут знову походу ці чуваки.
The darkness is testing you. But you are in control.
Темрява тебе перевіряє, але ти тримаєшся. Ой. Серйозно? Ще по балці пройти?
То треба на ніч грати, щоб потім солодкі сни наснилися. Угу. Та, це капець.
There's a well.
Криниця. Там криниця.
Don't turn back.
Не обертайся, ти наближаєшся. Воно чимось мені нагадало, знаєте що? Як ж ця гра називається? Там, де ці... Діліона, допоможи мені.
Help me.
Там, де ці два малі чуваки є. А ось там вихід. Нам треба якось на вихід прийти. Я забув, як ця гра називається. Що є дві частини і має вийти третя частина ще цієї гри. Там, де два такі, типу, схожа на Limbo і Inside. А як ж воно? Я ще її проходив навіть. Ну, коротше, трохи нагадую деякі моменти. Саме от цього рівня.
Is that you?
Діліана, це ти?
I can see a light.
Я бачу світло.
Yes, I can see you too.
Так, я також тебе бачу. Є, я аж видихнув. Фух.
She could spend hours, days even, trapped within herself, in the dark.
Вона може провести години і навіть дні, замкнута в собі, в темряві. А так ми ж все рівно маємо до того дерева повернутися, щоб кинжал забрати.
You see me?
Ти бачиш мене?
Yes.
Так.
Your eyes were open, but you were
Твої очі були розплющеними, проте ти сама розчинилась.
gone.
And when it finally let her go, she could be anywhere, with no memory of how she got there.
Коли її відпускає, вона може опинитись будь-де, без жодної гадки, що вона в цьому будь-де опинилась.
When it comes for me, I have no power over it.
Щодо мене, в мене немає над цим влади. Проте я почула твій голос.
But here, the first time, someone was there to help.
Ти повернув мене.
But I heard your voice. You brought me back.
You found your own way back.
Ти знайшла свій шлях назад. Все, що тобі потрібно було робити, трішки допомогти.
All you needed was a little help.
Все, що потрібно було мені зробити, трішки допомогти.
A little hope.
Трішки надії.
Killing you would be too easy.
Вбити тебе було б надто просто.
They're taking your memories to
Вони крадуть твої спогади.
Inside. You're disappearing one memory at a time.
Ну все, ми можемо тепер повернутися, так?
Every time you remember, it disappears.
До кинжалу.
They're going to take everything. They're not yours anymore. They're going to take everything you have.
Так це вже скільки спогадів пройшов?
The memories of They belong to the gods, not to you.
Вже всі випробування пройшов Одіна.
They're eating you from the inside.
По ідеї, я можу тепер цей кинжал забрати.
They want to kill your soul. They want to crush it. You think they want your body. They want your soul. They want your mind, and they're going to take it. The memories were yours, but they're the gods now.
О, то супер. Light Nightmares, та.
It's disappearing.
Там просто теж був такий рівень, де треба було втікати, і теж така, типу, дуже моторошна атмосфера. Ну, тут, напевно, більш моторошна. Бо я не скажу, що я дуже злякався в Little Nightmares.
Dillion gave her the strength to pass the warrior trials, and she saw a way out.
Діліон дав їй силу. Достатньо, щоб пройти випробування. І вона побачила вихід.
To leave her past behind and become a warrior in Dillion's clan.
The sword is tainted by the gods of darkness.
Меч заплямований богами темряви, залиш його.
Leave it.
Ні, він залишив його тут.
He left it here.
Він хотів, щоб я його взяла.
He wants me to take it.
You will pay a price for this.
Ти заплатиш за це.
But years later, with Zynbel's parting words still haunting her, the darkness came back with a vengeance.
Але через кілька років з прощальними словами Зунбеля, що закарбувались в її пам'яті, темрява прийшла за помстою.
Dillion.
Чума, всі страждали.
Everyone suffered.
My father was not supposed to die like this.
Мій батько не повинен був померти так.
Dillion.
Do you see it clearly now, Senua?
Повернись до мене. Чи чітко ти бачиш це тепер, Сенуа?
The suffering you've caused.
Страждання, що ти принесла.
This is your fault. You brought this plague to us!
Це твоя провина. Ти принесла цю чуму до нас. Твої руки заплямовані кров'ю.